В даному відео показую, як створити сукню в техніці макраме, яка чудово підійде на пляж чи для фотосесії. На виріб у мене пішло 310 метрів 2-мм бавовняного шнура. Беру 3 шнура по 135 см, зав'язую вузлик на краю та плету косичку. Вийшло 102 см косички. Це буде основа. Закріплюю її на манекені. Беру два шнура по 4 метри, складаю навпіл та закріплюю їх на основі по центру. Вони самі довші. Інші 38 шнурів по 360 см. Беру середні шнури і вліво і вправо від центру проплітаю репсові вузли. Відраховую від краю 7 шнурів, беру крайній правий шнур і проплітаю паралельну бреду. З 6 репсових вузлів. Тепер знову беру крайній правий шнур і плету паралельну бреду з 6 репсових вузлів.
Плету 5 таких рядів. З наступних 7 шнурів проплітаю такий же візерунок. З кожної сторони від центру виходить по 5 таких фрагментів. З центральних 10 шнурів залишаю по 2 крайніх шнура. Беру третій шнур і праворуч плету діагональну бреду з 3 репсових вузлів. Беру третій шнур і ліворуч плету діагональну бреду з 2 репсових вузлів. Розвертаю шнур основи і вже праворуч плету бреду з 2 репсових вузлів. З іншої сторони роблю так само. Тепер з'єдную кільце. І цим же шнуром основи продовжую плести діагональну бреду. Додавши два шнура, що відкладала спочатку. З лівої сторони плету так само. Знову відкладаю по два крайні шнура і плету кільце, як попереднє.
Тепер беру крайній шнур, розвертаю його і плету діагональну бреду з лівої і правої сторони. Беру крайній лівий шнур і плету паралельну бреду, з'єднавши 5 фрагментів, які проплела раніше. Додаю два шнури по 3 метри та доплітаю бреду до середини виробу. З правої сторони так само. Відділяю 10 середніх шнурів та плету такий же візерунок, як попередній.
Вирівнюю та розгладжую всі шнури. З краю відміряю 3 см та закріплюю крайній шнур. Малярним скотчем товщиною 3 см прикріплюю всі шнури до манекена. Це допоможе проплести рівну паралельну бреду. Плету паралельну бреду до середини виробу. З іншої сторони так само. Відділяю 6 центральних шнурів і продовжую плести діагональну бреду з двох репсових вузлів. В ліву сторону плету так само. Крайні шнури основи розвертаю і плету діагональні бреди. Продовжую плести цей візерунок 5 разів. На крайні шнури додаю по 2 250 см шнура. Зав'язую їх на талії. Та малярним скотчем прикріплюю всі вирівняні шнури. Плету бреду паралельно лінії із скотчу. Зав'язую шнури основи на талії та прикріплюю на них по 28 шнурів довжиною 250 см, згорнувши їх навпіл. Шнур 210 см посередині прикріплюю до центру виробу. Праву і в ліву сторону від центру плету паралельну бреду.
З крайніх трьох шнурів плету косичку. Це будуть зав'язки. Спереду відділяю 10 середніх шнурів і плету візерунок. Тепер залишаю по два шнури з країв і плету візерунок з 6 шнурів. І в кінці залишаю по одному шнуру по краям і плету з 4 шнурів. Пропустивши 6 шнурів, знову плету візерунок із 6 шнурів, потім із 4. Знову пропускаю 6 шнурів і повторюю цей візерунок до кінця. В кінці зав'язую вузлики і відрізаю зайві кінці. Все, сукня на пляж чи для фотосесії готова. Тепер ви знаєте, як її зробити. До зустрічі в наступних відео.